Як захистити свій комп'ютер та не допустити того, аби важливі звіти потрапили до рук зловмисників, особливо коли інформація коштує мільйони. Отже, про надійні системи захисту, які майже не зламати, говоритимемо далі у програмі. MeetingPointUkraine вже втретє влаштовує щорічний BUSINESS SECURITY SUMMIT, де мова йде про нові рішення і технології захисту даних. Розглянемо найцікавіші з них. Отже, до вашої уваги Checkpoint Mobile Access Blade – система для тих, хто працює на відстані від головного офісу. Вона являє собою шлюз віддаленого доступу. Після успішної аутентифікації користувач, будучи вдома або у відрядженні, отримує доступ до корпоративних даних. Завдяки зашифрованому H T T P S з'єднанню навіть за кілька сотень або тисяч кілометрів користувач може працювати в корпоративних порталах з важливими документами та не боятися, що їх побачать зайві очі. Для того певний пристрій встановлюють у серверній та доступ до нього отримують через інтернет.
Собой э, веб-портальчик, на который пользователь зашел, ввел свой логин, пароль, либо более строгую аутентификацию, и получил прямо вот из браузера э, доступ к своей почте, к каким-то корпоративным файлам, а, либо же там, если есть какой-то корпоративный портал. Вот. Но все это по безопасному H T T P S соединению, а, соответственно, трафик шифруется, а перед э, предоставлением данных э, проходит строгая аутентификация пользователя.
Як показує практика, важлива корпоративна інформація витікає поза стіни компанії завдяки балакучим працівникам. Це стається різними способами: копія на зовнішні носії, відправка електронною поштою або система миттєвих повідомлень. Так чи інакше, але за кілька секунд дані певного віп-клієнта або важливого контракту можуть розлетітися по всьому світові. Аби цього не сталося, один з потужних вендорів пропонує систему Fingerpoint. Вона відслідковує та аналізує весь трафік, який передається з робочого місця або віддалено від офісу, порівнює його з певною базою даних та мітками фіксує будь-які збіги. Тож про інцидент миттєво знатиме керівництво та служба безпеки зокрема.
Мы не вмешиваемся в сами документы. Мы можем вылавливать как раз те части, которые всего лишь навсего контрол C, контрол V, то есть copy-paste. Вот как раз вот эти части мы можем вылавливать в различных э, моментах. Например, сотрудник банка пишет в I C Q своему коллеге, что, или другу, что вот к нам приходила там ви ай пи-звезда, и это тоже утечка информации. То есть банк должен э, с- э, защищать своих клиентов. Помечается, что фамилия такая-такая-то, плюс, к примеру, э, э, номер лицевого счета или номер карточки. Вот это два сочетания относятся к конфиденциальной информации. Система вылавливает эту информацию и уже э, дает ре- другому решению, передает управление. Это защитить, это заблокировать, это отправить уведомление руководителю вышестоящему, пропустить это или не пропустить.
Як роздрукувати або скопіювати документ, який не бажано бачити навіть секретарю та іншим колегам? Проте копір лише один, та й у сусідньому кабінеті. Вихід є – рішення під назвою Iris. Принтер не друкуватиме без відбитків пальців користувача.
What we actually uh, discussed here today is what solutions we offer to, to prevent, uh, let's say, uh, unauthorized access to, to information, and specifically documents.
Наша компанія надає можливість ідентифікації пристроїв по відбиткам пальців та пін-коду карток. Таким чином, документи друкуються лише при наявності тієї людини, яка відправляла його на друк.
Uh, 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 we're talking here about uh, document security and uh, using a printing technology of, of Canon or any other vendor.
Система виключає будь-який витік інформації. Ніхто не зможе забрати документ раніше.
Uh,
Попит на високоякісні системи безпеки даних в Україні лише набирає популярності, тоді як жодна потужна європейська компанія без них не обходиться, бо інформація, яку зможуть вкрасти хакери, коштує надто дорого та у подальшому може призвести до сумних наслідків.